Уявіть, що можна було б офіційно оголосити свої гроші пожертвою для Бога і більше не бути зобов'язаним допомагати власним батькам. Звучить цікаво, але це лицемірство. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні читаємо слова Ісуса. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар є те, чим ви мали користатися від мене, тому не даєте більше змоги зробити щось для батьків-матерів. Корван – це обітниця посвятити щось Богові. Фарисеї навчали, що якщо син проголошував майно корваном, він уже не зобов'язаний підтримувати батьків. Формально це виглядало побожно, але насправді руйнувало Божу заповідь любові і пошани до батьків. Ісус показує абсурдність таких традицій, коли людські правила знецінюють Боже Слово. Ніщо святе не може суперечити Божій заповіді. Якщо традиція або звичай веде до того, що ми уникаємо любові чи відповідальності, це не Божа справа, а людське виправдання. Богові не потрібні жертви, зроблені коштом несправедливості чи байдужості. Справжня побожність починається з любові до тих, кого Він поручив нам – батьків, близьких, друзів. А ви, друзі, чи буває таке, що ви прикриваєтеся побожними словами, щоб уникнути справжньої відповідальності перед ближніми? Поділіться думками в коментарях.